Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Чому копалини України стали ласим шматочком для світу? У чому особливості її геологічного розташування? Що є у надрах нашої батьківщини? На ці питання ми почуємо відповідь від пересічних городян, вчителя географії та наших майбутніх науковців, учнів випускного класу 23-го ліцею. Також освітян, що ретельно вивчали і тепер викладають цю тему у Запорізькому національному університеті. Спочатку ми провели опитування серед наших звичайних містян. Відповіді були різні. Добрий день. Скажіть, будь ласка, які природні ресурси, ви знаєте, у України є?
Чорноземи є, є сіль кам'яна,
І ще що у вас?
руди є.
А які саме знаєте?
Здається, що мені що марганцеві є руди в Україні, особливо Донбаський регіон.
Дякую вам.
Нічого не можу відповісти.
А чому?
Тому що я не розумію.
Ну, у нас багато чого є. У нас є літій, у нас є марганець, у нас є залізна руда, у нас є залежи нікелю. Є, багато є.
Це наша Україна.
Ні, я не знаю, але я думаю, що треба зробити ринок землі, передати це людям і потім вже робити оренду чи
А от про таке, знаєте, про газ, про нафту ви щось чули, що у нас є?
чув, що ми себе забезпечуємо на цілий рік, але платимо шальні гроші. Тому усе тут не так, як хотілося би нам. З копальнями, з нашими ресурсами, з заводами, з усім. З екологією.
Скажіть, ви щось знаєте про наші природні залежі, про копальні наші?
Ні, не знаю.
Вугілля, залізна руда, трохи нафти, трохи газу. Це таке, ну, найбільш поширене, таке, що усі знають. Ну, тому що Запоріжжя, Кривий Рог, Донбас – це такі металургійні края, що такі корисні копалини присутні багато років, і ми такі вже звикли, що так воно є, і, мабуть, непомітне, що вони є. А ось щось специфічне таке: титанові руди, уранові руди, той же самий газ, але ж сланцевий, а ще, ну, марганець поблизу теж Дуже важлива корисна копалина. Багато чого такого. Наприклад, в нас є якась технологія по способу розробки, але вона не дешева. Мабуть, Сполучені Штати або інші держави Європейського Союзу мають якісь технології, які здешевшують цю розробку, добичу і переробку. І ось що для нас важливіше, не просто достати з-під землі ці копалини, а переробити. І якщо ми їх намагаємося використовувати, то це буде продукт з доданою вартістю, або якщо експортувати, то це буде не сировина, а це буде вже товар, це вже буде якийсь перероблений, щось перероблене, і воно додає вартість.
Спілкування з нашими городянами відбулося на різних рівнях. Хтось був не дуже обізнаний у цих питаннях або, навпаки, продемонстрував високий рівень знань. То давайте разом пройдемо стислий курс географії щодо тектонічної будови землі та розміщення корисних копалин разом з викладачем Дмитром Кондуфоровим і 11 А класом 23-го академічного ліцею. На долю дорослішання цієї чудової молоді припали важкі часи повномасштабного вторгнення ворога. Бомбардування жилих районів змусило вчителів проводити навчання онлайн. Однак викладачі 23-го академічного ліцею на чолі з директором Володимиром Майоровим добре розуміли необхідність спілкування з молоддю офлайн. Тому минулого року було вирішено власними силами зробити якісні для навчання класи у підвальному приміщенні та оснастити їх вентиляцією. Тепер кожного дня мають змогу навчатися декілька класів одночасно. І ми були присутні на уроці географії, отримали дуже цікаву інформацію. Звісно, що Україна не має власного глобуса. Наша планета з усіма територіями – це єдине ціле. За мільйони років свого існування Земля змінювала свій вигляд багато разів. Який вигляд вона має зараз?
Я вітаю вас на уроці географії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – тектонічна будова корисних копалин і рельєф України. Ну, тема достатньо актуальна. Я вважаю, що нам буде цікаво сьогодні на уроці. Ми сьогодні дізнаємось про особливості тектонічної будови території України, які тектонічні форми залягають на території, от, про основні групи корисних копалин та закономірності їх розміщення.
До речі, тектоніка – це наука будови земної кори.
Спочатку у нас іде ядро.
Так,
Можу одразу підписати.
будь ласка.
Так.
Далі у нас іде шар мантії.
Так, шар мантії.
Температура до 2000 градусів Цельсія.
2000 градусів Цельсія. Так.
Далі йде астеносфера.
Астеносфера – це шар у будові земної кулі, який відповідає за те, щоб земна кора ніби сковзила по ньому.
Скажіть, будь ласка, а по структурі, що він собою представляє?
Ну, він ніби глина.
Глина, а ви як, Артем, вважаєте?
Про структуру складно відповісти. Я думаю, що це більше воно являє собою як ковзанку, по якій, можна сказати, тектонічні плити ковзають.
Да. Так. Угу.
Ну і вони постійно рухаються.
Тобто це розпечена така, да, розжижена структура, да, вот, яка розташована, Ліза, між
Між земною корою та мантією.
мантією. І по цій ковзанці ковзає у нас земна кора. Будова земної кулі, нагадую.
Так, будова земної кулі нагадує варене яйце.
Тобто варене яйце складається з чого?
Воно складається з жовтка,
Так, показуйте, Ліза.
яке є аналогом ядра, білка, яке є аналогом мантії, але також земна кора – це аналог шкарлупи, але в яйці немає астеносфери, аналогу астеносфери.
Так. Обов'язково астеносфера, да? Так, і ще питання. Скажіть, будь ласка, а що собою представляє земна кора? Це однорідна така структура чи ні? Що собою представляє земна кора? Хто пам'ятає?
Ну, земна кора не є однорідною, оскільки вона складається з літосферних плит, які постійно рухаються, і тому вона точно не однорідна.
Теорія літосферних плит – це про те, що земна кора складається з окремих плит, так званих, які постійно рухаються.
Тобто одна плита насувається на іншу і ніби заштовхує її. І так, під себе, і ось так утворюються западини.
Під себе.
Ну, ось як найбільше, наприклад, у нас утворюються Маріанські.
Маріанська западина, так? Тобто, от ми вже визначили два процеси, коли дві плити стикаються, да? Тобто виникають гори, коли одна плита, да, заштовхує під себе іншу, виникають величезні западини. І третій процес ще який може відбуватися?
Відбувається розходження літосферних плит, і з розлому виривається розпечена магма, вона застигає у воді і утворюється хребет. Таким прикладом є Атлантичний хребет, серединно-атлантичний хребет, який проходить через весь Атлантичний океан.
В основі тектоніки України, да, є східноєвропейська платформа, тобто вона складає східноєвропейську рівнину. Східноєвропейська рівнина, вона протягнулася від Уральських гір до кордонів Польщі та Угорщини. Східноєвропейська платформа – це нерухома ділянка землі. Давайте вспомнимо структура платформи. Тобто зверху знаходиться осадовий чохол, да, осадові породи, Внизу фундамент – це кристалічні породи, от ці гранітні породи. Ми їх можемо побачити, да, коли ми переїжджаємо на остров Хортиця, да, вихід в річкових долинах, да, такі відкладені гранітні, ми це можемо побачити. Далі, смотріть, будь ласка, іноді от ці кристалічні породи, да, вони пробивають осадовий чохол і виходять на поверхню. Ось, дивіться, будь ласка, в центрі України, це центральна частина, знаходиться український кристалічний щит. Так? Український кристалічний щит – це виходи цих іменно кристалічних порід. І от на цьому українському кристалічному щиту і зосереджені основні поклади, да, рудних корисних копалин. Коли осадові породи прогинаються і утворюються такі от осадові западини. Ось у нас є Дніпровсько-Донецька западина, всі ви її знаєте, да? Чому ви її знаєте? Тому що Дніпровсько-Донецька западини, да, в осадовому чохлу розташовані основні поклади нафти і газу. Вот. Тобто ми прив'язуємо всі основні регіони розташування западин, да, к розташуванню нафти і газу. Вот Дніпровсько-Донецька западина. Ще у нас є Причорноморська западина, знаходиться на півдні. Тут також розташовані поклади нафти і газу. І у нас є ще один такий прогін, да? Прикарпатський прогін з давен, ще з 19 століття тут добивали нафту і газ. Тобто от ці западини, да, вони відповідають залежам нафти та газу. Далі у нас є підняття в виді Донецького кристалічного кряжу. Да? Вот. На території Донецького кристалічного кряжа розташовано дуже значне родовище вугілля. Пам'ятаєте, да? Донецьке родовище кам'яного вугілля, а в Україні їх два таких родовища. Донецьке кам'яно-вугільне родовище, воно знаходиться на достатньо великій глибині, тобто глибина залягання вугілля тут 1200 метрів, тому добича тут здійснюється закритим методом, собівартість дуже висока, да, ціна дуже висока. Тем не менее, тут дуже високоякісне вугілля, воно називається антрацит. І ви знаєте, антрацит обов'язково використовується в металургійній галузі. Вот. І є ще у нас одно родовище вугілля, називається Львівсько-Волинське родовище. Воно приурочено так називаємому Передкарпатському прогину. Ось воно тут. Тут значно менші поклади вугілля, але теж достатньо значні.
Вугілля залягає ближче до поверхні, ну і от загальна площа значно менше. Наостанок ще одно дуже величезне родовище корисних копалин знаходиться на правобережжі. На правобережжі ми добиваємо, а це зона, опять-таки, українського кристалічного щита. Вот, тут в осадових породах залягає буре вугілля. Ну от по запасам бурого вугілля ми посідаємо дуже значне місце. Але буре вугілля, воно дуже низькоякісне, тому ми не можемо його перевозити на велику відстань, і в основному буре вугілля ми використовуємо для теплових станцій. Далі, нафтогазові райони у нас западини, Причорноморська западина, да? І вона також продовжується на шельфі Чорного та Азовських морів. Ви знаєте, що шельф Чорного Азовських морів, тут стикаються дві літосферні плити. З одного боку, це літосферна плита Євразійська, да? А потім сюди підходить ще Аравійська плита. Ось ви бачите, Аравійська плита, ось вона, да? Вот. Вона как бы сталкивает невеличку Чорноморську плиту, розколює. Вот, і в результаті цього тут виникає зона дуже сильної такої сейсмічної напруги. І якраз тут зона складчатості виникають Кримські гори. Кримські гори – зона складчатості, високої сейсмічності, і тому тут відбуваються землетруси. Останній землетрус відбувся в 1927 році, це був Ялтинський землетрус. Вот. Але в цій зоні, да, вот, Причорноморської западини, є перспективні залежи нафти і газу. На сьогодні, ну, вони ще остаточно не розвідані. Чому? Тому що вони знаходяться на шельфі Чорного та Азовських морів. Ну, на сьогодні ця, на жаль, технологія для України дуже дорога. Вот. Перед війною у нас було тільки дві таких бурових установ. Вот. Ну і в перспективі є значні можливості для добичі нафти і газу на шельфі Чорного моря.
Далі ми завітали до Запорізького національного університету кафедри міжнародної економіки, природних ресурсів, економіки міжнародного туризму. Саме тут навчаються фахівці, що мають у майбутньому обізнано керувати нашими природними багатствами.
Ми вивчаємо наших майбутніх фахівців, і також у нас є фахівець, це Бамбідра Дмитро Іванович, це доктор економічних наук, професор, і він більш детально розповість стосовно природних ресурсів.
Дмитро Іванович, професор, академік Української екологічної академії наук, навчався свого часу у Оксфордському університеті, потім отримав освіту у США в університеті Айдахо. Безумовно, науковець такого рівня знає значно більше, ніж звичайна людина. Спілкування з ним було дуже цікавим.
Самі такі значні потенціали природних ресурсів, перш за все, це земля. Земля – це поверхня чорноземи, складають десь біля 28% від світових запасів. Розумієте, який потенціал колосальний? Україна може прогодувати 600 мільйонів громадян. 600 мільйонів в Європі, в ЄС 500 мільйонів. Це, зрозуміло, дуже велика економічна потенціальна можливість нашої країни. Тепер, що стосується корисних копалин, це єдине ціле із чорноземами. Корисні копалини у нас вся таблиця Менделєєва. Даже сьогодні ті перемовини, які ведуться із Сполученими Штатами по використанню рідкісноземельних, тому що у них 5 елементів відсутні. В Штатах цих немає рідкоземельних. Чому вони зацікавлені в цій угоді використання природних ресурсів? Тому що у них немає таких рідкісноземельних мінералів. Літій, де ми входимо в топ-п'ятірку світових країн, запаси графіта теж в п'ятірку, запаси титана, залежи уранових руд, залізо, ртуть, фтор і запаси критичної сировини – це марганець, золото, свинець, цинк, кобальт, нікель, мідь, цирконій і так далі. Тобто надзвичайно багата країна.
І чому саме ці елементи таблиці Менделєєва, що є в нашій країні, так цікавлять світ? Наприклад, літій – критичний для виробництва батареї електромобілів та системи накопичення енергії. Рідкоземельні – необхідні для виробництва магнітів у високотехнологічній сфері оборонної промисловості та електроніки. Досі видобування у нас не розвинуте. Графіт – стратегічний матеріал для виробництва акумуляторів, електродів, вуглецевих композицій у військово-промисловому комплексі. І це тільки декілька елементів, до яких мають значний інтерес країни світу. За підрахунками науковців, золоторудний потенціал України складає близько 3000 тонн. І коштовні камені, що використовуються у прикрасах, також знаходяться у найбільш відомих родовищах в Україні. Волинське – це топаз, берил, кварц, графічний пегматит. Колесівське – бурштин, Головинське та Федорівське, ірізуючий лабрадор, Колюсицьке – мармуровий онікс.
Прилуцьке, родоніт, родохрозит. Геологи підрахували, що за різноманітністю та сумарною величиною запасів і прогнозних ресурсів корисних копалин Україна входить до першої десятки країн світу. Водночас можливості нарощування нашої мінерально-сировинної бази значні і у відношенні коштовного каміння також.
Коли знайомишся з тими даними по природним ресурсам, просто ми Господом Богом так наділені такими можливостями потенціальними, щоб рівень життя був би на високому рівні. І я порівнював із такими країнами, де рівень, ну, наприклад, Катар, Саудовська Аравія, далі до цих країн Люксембург, маленька країна в Європі, але рівень життя, тобто ВВП на душу населення найбільший. Це наша перспектива. Я думаю, що Європа, країни Європи, а найбільше корисних копалин, крім України, це в Германії і в Франції. Тому і розуміння йде, що наша перспектива бути в Раді Європи і бути в Європейському Союзі. Для чого? Тому що вирішувати 5 основних напрямків – це інновації, інвестиції, це інституції, це інфраструктура і людський ресурсний потенціал. Я думаю, що це дасть можливість нам розкрити всі потенціали для забезпечення високого рівня життя людей, українців. Ми достойні цього. І як би не хотілося б Україну відсунути, Росія це вперше за все яка розв'язала проти нас таку шалену війну, то перспектива за нами лише в єднанні, як внутрішньому, так і зовнішньому, з європейськими країнами.
Можна прискіпливо вираховувати та перераховувати всі наші природні ресурси. Але зі слів нашого спікера
Найголовніший ресурс – це люди. Люди, українці, показують свою незламність, свою стійкість в боротьбі з таким жорстким ворогом. І люди працьовиті. Результати в аграрному секторі показують, що це колосальні можливості. Моральність, порядність, чесність, працелюбність, сміливість – от такі основні характеристики нашого народу. Тобто людський ресурсний потенціал все рівно важливіший будь-яких корисних копалин.
додати нічого. На все добре, до побачення!